Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody and welcome back to my channel. І так, ми сьогодні з вами розглянемо урок 7, Lesson 7 of our course book, нашого підручника English with Smiling Sam, page 27, сторіночка 27. Ми з вами будемо сьогодні продовжувати грати в гру. Пам'ятаєте, на минулому уроці ми з вами грали в гру Is it a pencil? Is it a pen? А сьогодні ми з вами вивчимо фразу What is it? Що це? What is it? Що це? Тобто у нас сьогодні буде не питання з відповіддю вже, так, а питання, так би мовити, спеціальне. Що це? І треба буде на це питання дати відповідь повну. It is a book, it is a pencil. Але про все по порядку. І так, почнемо ми з вправи 1 Listen and sing. Послухай та заспівай. У нас є мультик до цієї пісні, тому давайте заспіваємо, подивимося його і заспіваємо, так, з нашими героями.
What is it? Is it a pen? No, it isn't. No, it isn't. What is it? Is it a pencil? No, it isn't. No, it isn't. What is it? Is it a book? Yes, it is.
Так, розумію, що малеча ще читати не вміє, так, але давайте разом розберімо слова цієї пісні. What is it? Питає дівчинка перед своїми однокласниками. Що це? Is it a pen? І ставить питання, так би мовити, наперед. Чи це ручка, вона говорить. No, it isn't. No, it isn't, відповідають її однокласники. Ні, це не ручка. What is it? Is it a pencil? Що це тоді? Is it a pencil? Це олівець? No, it isn't. No, it isn't. What is it? А що це? Is it a book? Це книга? Yes, it is. Так, це книга. Давайте ми ще раз повторимо слова цієї пісні. Listen and repeat. Слухаймо і повторюємо, потім ще раз заспіваємо її. What is it? Is it a pen? No, it isn't. І ще раз. No, it isn't.
What is it? Що це? Is it a pencil? No, it isn't. No, it isn't. Ні, це не олівець. What is it? Що це? Is it a book? Yes, it is. Так, це книга. Супер. Спробуємо ще раз заспівати тепер цю пісню разом з нашою співачкою.
What is it? Is it a pen? No, it isn't. No, it isn't. What is it? Is it a pencil? No, it isn't. No, it isn't. What is it? Is it a book? Yes, it is.
І так, вправа друга – Draw your picture. Намалюй свій малюнок, так? Зроби малюнок чогось. And finally play your guessing game. І пограйте у гру на вгадування. Отже, ви малюєте щось, закриваєте від своїх однокласників, друзів, what is it, питаєте, а вони нехай у вас так би мовити, допитуються. Is it a pencil? Ти намалювала олівець. Is it a chair? Можливо, стілець. Is it a pencil case? А можливо, там пенал? Is it a bag? Можливо, там портфель? І на всі питання, які є неправильні, ви відповідаєте "No, it isn't". І лише коли ваші друзі, однокласники, учасники гри вгадають, що це за предмет, то ви говорите "Yes, it is". Good. Пограйте у цю гру. Чим більше повторювань, тим краще. Ну і в нашому підручнику теж зошиті, вибачте, Color the pictures. Просять нас розфарбувати малюнки, cut them out, вирізати їх і пограти в ігри з ними, да? And play games. Ось наші всі малюнки. Отже, це у нас що? It is a pen, it is a table, it is a tree, school tree, пам'ятаєте, шкільне дерево, на якому всі ці предмети знаходяться. It is a school, це сама школа, будинок, будівля, так, школи. Далі it is a pencil, це pencil, олівець. It is a book, це підручник. It is a chair, це у нас стілець. It is a bag, це у нас портфель. It is a pencil case, це у нас пенал. Розфарбувати треба буде, вирізати трикутничками, квадратиками, вибачте, і пограти у цю гру. What is it? Що це? Is it a Чи це у нас, наприклад, pencil case? No, it isn't. Ні, це не pencil case, наприклад, якщо ви тримаєте в руках a pencil просто. Is it a book? Це малюнок книги? No, it isn't. Is it a school? No, it isn't. Is it a chair? Можливо, це стілець? No, it isn't. Is it a pencil? Це олівець? Yes, it is. Чим більше ви разів повторите ці слова, тим краще ви їх запам'ятаєте. There are nine words. Отже, ви вивчаєте аж 9 слів таким чином. Угу. Не забувайте, оце у нас school tree, шкільне дерево дослівно, або просто a tree хай буде, а це school окремо. Угу. Школа. Пограйте у цю гру. Тим паче, що вам малювати повністю з нуля не потрібно, у вас уже є шаблони, які треба просто що зробити? Розфарбувати, вирізати і погратися. Чудова гра. Повторімо ще раз слова пісні і заспіваємо її в кінці заняття. What is it? Is it a pen? No, it isn't. No, it isn't. Можна ось так навіть зробити, бо це ж виходить і її теж репліки, так? What is it? Питає дівчинка. У неї запитують, is it a pencil? А вона відповідає, no, it isn't. No, it isn't. What is it? Is it a book? Yes, it is. Давайте ще раз. What is it? Повторили. Is it a pen? No, it isn't. No, it isn't. What is it? Is it a pencil? No, it isn't. No, it isn't. What is it? Is it a book? Yes, it is.
What is it? Is it a pen? No, it isn't. No, it isn't. What is it? Is it a pencil? No, it isn't. No, it isn't. What is it? Is it a book? Yes, it is.
На цьому це все. That's all for today. Сподіваюся, що ми сьогодні вивчили ці фрази і відповіді на них, на ці питання. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі на уроці восьмому. Будемо з вами рахувати.